Cześć, dziś gotuję ulubiony przepis mojego synka. Puszysty i pyszny tosty francuskie na śniadanie. Прошу полюбити цей відео, якщо вам подобається цей відео. На кінці відео будуть інші рецепти, які цілий час готують. Напиш в коментарях, чи подобав ці ще тайм шепіс на тости. Читам всі коментарі і старам ще на кожний відповідач. Субскрибуй! Регулярно заміщам просто і шибке пшепіси.